До вашої уваги прес-брифінг речника Адміністрації Президента України з питань АТО, полковник Андрій Лисенко. Прошу.
Доброго дня, шановні колеги. До вашої уваги огляд подій, які сталися минулої доби в зоні антитерористичної операції. І одразу добра новина. За минулу добу жоден український військовослужбовець не загинув і не отримав поранення. На Луганському напрямку противник один раз порушив режим тиші. Це сталося на Бахмутській трасі поблизу селища Новотошківське, і сили антитерористичної операції вимушені були відкривати вогонь у відповідь. На Донецькому напрямку найскладніша обстановка зберігається в Горлівській агломерації, де противник тричі застосував міномети. Також дещо загострилася ситуація і на Світлодарській дузі, зокрема у селищі Луганське. Тривають обстріли і в районі Донецького аеропорту. На Маріупольському напрямку тривають провокації противника у Мар'їнці. Ворог застосував там стрілецьку зброю, гранатомети, а також вів снайперський вогонь по наших позиціях. Також кілька обстрілів з боку незаконних збройних формувань відбулося південніше в районі Докучаєвська. Служба безпеки України затримала жінку-військовослужбовця, яка працювала на російські спецслужби. Виконуючи завдання ворога, інформаторка передавала своїм кураторам відомості про позиції Збройних сил України, плани проведення оборонних операцій, схеми зв'язку, установчі дані, позивні та номери телефонів наших військових. Також Служба безпеки України затримала диверсантів на Луганщині, які у травні дві тисячі чотирнадцятого року підірвали міст, що з'єднує Сєвєродонецьк та Лисичанськ. Під час обшуків співробітники ес бе у вилучили саморобний вибуховий пристрій, гранату із запалом, шістдесят набоїв різного калібру та альпіністське спорядження. Співробітники ес бе у також виявили величезний арсенал, який зловмисники намагалися доправити на Київщину з району проведення антитерористичної операції. Правоохоронці при цьому вилучили бронемашину Б М П два із озброєнням, вісімдесят п'ять кілограмів вибухівки, десятки тисяч набоїв різного калібру, пускову установку, сім протитанкових керованих ракет, двадцять дев'ять протитанкових мін, дванадцять протипіхотних мін, чотириста вісімдесят гранат ВОГ сімнадцять до автоматичного гранатомету та майже сто пострілів до ручного протитанкового гранатомету ер пе ге сім.
В лавах Збройних сил України молоде поповнення офіцерського складу. Вчора тридцять два курсанти випускного курсу факультету військово-морських сил Національного університету Одеська морська академія отримали лейтенантські погони. Цей випуск особливий. Завершили навчання саме ті курсанти, які починали вчитися ще у Севастополі і після окупації не зрадили присязі. Також понад двісті п'ятдесят лейтенантів випустилися з Харківського університету повітряних сил імені Івана Кожедуба. Молоді льотчики та фахівці систем протиповітряної оборони невдовзі вирушать до військових частин, куди отримали призначення. І триває тренування українських військових. Днями гвардійці Хмельниччини провели комплекс заходів із тренування бойової готовності, резерву та польові заняття. Їх мета – відпрацювання навичок, виявлення та знешкодження диверсійно-розвідувальних груп, незаконних збройних формувань, терористичних та злочинних угруповань. На завершальному етапі, здійснивши марш на бойовій техніці до місця проведення стрільб, гвардійці показали високі тактичні здібності та досконале володіння стрілецькою зброєю. І українські військові доставили благодійну допомогу мешканцям Донеччини, що живуть на Світлодарській дузі. Зокрема, продукти для людей прибули до Луганського, Миронівського та Світлодарська від одного з українських благодійних фондів. Також адресну допомогу отримали понад двадцять мешканців, які обмежені в пересуванні. На цьому поки що вся інформація. Якщо є питання, уточнення, будь ласка.
Чи буде запитання? Дякуємо.
Дякую всім.